Починається бій LT-432 на Балтійському щиті. Ось так от. Така сплюснута такий танчик, сплюснутий такий. Не знаю, як там люди поміщаються в тому танку. Там якісь гномів набирали, чи що вони туди залізли. <laughs> Чи діти. Я не знаю, як можна на такому танку цей поміститися. Так. Виїжджаємо, їдемо вперед. Не боїмося нічого. Дивимось, команда поїхала з нами. Один важкий танк, найбільш талановитіший, поїхав в інший напрямок. Він точно знає. О, цей тигр другий дикий. Тому туди поїхав, що він дикий. Добре, б'ємо по трощителю. Трощителя розтрощили бошку трощителю. І просто так беремо і нахабно їдемо. Нічого не боїмося, що зараз хтось вийде. Взагалі. Да? Не боїмося, не боїмося. Зараз хтось вийде. Зараз хтось вийде. Оба! Трощитель! <laughs> Наш клієнт. <laughs> Молодець, трощитель, дуже гарно. Дякуємо, трощитель, за шкоду, яку ти нам даєш. О, в пимпочку. Ах ти, не попав в кепку. Так, дивимося. Давай, трощитель, ми в тебе віримо. Ні, він... Ох, ми відбили на бій. Там ФВ Сенлак. Ага, добре. Щось він там... О, в нас же 5 проти 6. Сенлак, Сенлак. Обережно, обережно з ним. Там, опа, Су-135. А, не встигаємо. Ай, не встигаємо зараз. Ісу 152. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Но-но-но-но-но. Ох-ох-ох-ох-ох-ох. Він же готовий, він же голодний. Нас же троє проти шести. А, ви де поділися? Я навіть не встигну. Давай тікай! Це ж Ісус 152. Фух. Зараз як втулить. Ох, Сенлах. Ух, добре, добре. Нас прикривають ті, хто там лишилися. О, ну що, тигр другий прикриває, той геніальний геній. Нас прикривають ті двоє, особливо тигр другий. Добре, подавили 152-гу. Ага, Астрон Рекс. Нас же троє проти чотирьох, оті генії, які там стоять двоє, вони нам дуже сильно допомогли. Я не думав, що таке може статися, але це сталося. Генії, які поїхали в інший бік, допомагають нам дуже сильно виграти. Давай, стріляй! Оба! Добре, ми ще недоторкані, ми ще зберігаємо свою недоторканність, чистоту свою. Добре. Троє проти трьох. Ми тут прямо, я не знаю.
Так, троє проти трьох. Але наші ці спільники навіть не збираються їхати вперед. Вони в себе там на батьківщині сидять, їм там добре. <laughs> Вони сюди їхати не збираються. Астрон Рекс тікає. Уй, розбили нашу ПТшечку. Ох, лишився дикий. От той дикий, який поїхав в інший напрямок, залишився з нами. Двоє проти трьох. Астрон Рекс. Так. Ми ще недоторкані. Ще ціленькі. І залишаємося бути ціленьким. Астрон Рекс у нас не попадає, але в нього барабан. Смертельний барабан на три набої. Так, стріляємо і добиваємо. Нас ще жодного разу ніхто не поцарапав. Лишаємося двоє проти двох. Дикий, дикий виїхав поїхати. Той каже, я поїду. 432. Добиває, блін! <laughs> Лишаємося ми і той дикий. Той дикий, який на початку бою поїхав в іншу сторону. Наш герой каже, я поїду перший, не спіши, бо тебе заб'ють. А-а-а! Самовенте залишається 64-й. Самовенте. Самовенте, ти знаєш, що ти проти легкого танку залишився. Самовенте, все. І починається дуполомство. Починається дуполомство. Наш дуполом зараз зробить очищувальні клізми для ПТшника, щоб він ніколи в житті більше раніше, щоб він в наступному бою, коли побачить ЛТшку, хай підніме дуло просто і помирає собі з миром. Зробимо очищувальні клізми. Ова, 350 і все, і ми перемогли. <laughs> О, блін, ну ті двоє чудиків, які там поїхали в інший напрямок, вони допомогли нашому. Почекай, в нього жодного разу навіть не попали. Блін. Це жорстко. Блін, зависла перемога. Ех, як я не люблю, коли таке відбувається. Ну добре вже. Потім фотку виставлю.